Доброго вечера.
Вітаю вас.
Добре. Як ваша справа?
Та Богу дякувати і Збройним силам України. Тримаємось.
Ну, это для вас Збройные силы, это герои. Для меня что нет, для меня враги.
Для вас овраги?
Ну да, я ж россиянин.
Ви росіянин? А чому тоді під значком України сидите?
Ну да. Ну, потому что еще весь мир не признал Донецкую Народную Республику как часть России. Россия признала.
Донецька Народна Республіка, що це таке?
Ну, это то же самое, что была Донецкая область, только теперь уже Народная Республика.
З якого переляку вона стала республікою?
Россия так сказала.
Що Росія так? А що Росія має до території України?
Ну, потому что война идет, захват территории, соответственно, и соглашение с народом происходит, референдумы с народом.
І що з того? Ну, які референдуми?
Ну, пожалуйста, не перебивайте. То, что Донецкая Народная Республика, не перебивайте.
Які референдуми, мені розкажіть?
Это невоспитанно. У нас не монолог, у нас диалог.
Мені дуже цікаво, я заставлю вам уточнюючі запитання. Які референдуми? Ви про що?
Вы для чего перебиваете, когда я пытаюсь сказать?
Мені дуже цікаво уточнити. Поки от. Я спитав, які референдуми? Про що референдуми?
Я вам сейчас только что объясняю, вы начинаете перебивать.
Я запитав, який референдум?
Это что невоспитанно.
Ви про який референдум говорите?
Я так не смогу сказать, если вы меня будете перебивать, не так ли?
Я поставив питання, про який референдум ви зараз говорите?
Народ Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики был проведен референдум по соглашению о вступлении, присоединении к Российской Федерации.
Дуже цікаво. Дуже цікаво. Ага. Я вибачаю, звісно. А у відповідності до законодавства якої країни проводився референдум?
Без законодательства Украины.
Як без?
Просто народ захотел,
Як це без? І що значить просто народ? Є процедура відповідна, є положення.
пожелал.
Що значить захотів?
Ну, як? Ну, смотри.
Ну як? Отак. Ну є законодавство чинне, правда?
Смотри. Смотри. Ну, вот вы захотели,
Да, дивлюсь. Так. Угу.
где-то живете, стать, допустим, Америкой. Ну, у вас один человек, вам скажет: дядя, твоя подпись здесь не мешает.
Угу. Угу.
Ну, когда захотели, не только вы, а весь ваш город
Угу. Угу.
Угу.
а ту и область, в которой вы живете, скажет: а мы хотим быть Америкой.
Угу. Угу. Дуже цікаво. Угу.
Все.
Все Америка прям, да?
Они могут запрашивать даже.
А якщо якийсь окремий під'їзд в якомусь будинку захоче стати Швейцарії?
Не перебивай, не перебивай.
Тобто якась область стає Америкою, а якийсь один під'їзд в будинку стає Швейцарією, так? Ну бо мешканці цього під'їзду одноголосно проголосували за Швейцарію, правильно?
Вот как привычка. Привычка перебивать. Ну вот если весь народ захочет в Америку,
Який народ?
запросит бумажку, которая подтвердит то, что этот народ, да,
Який народ? Який народ? Що таке народ? Народ чого? Народ області, народ під'їзду, народ, який в магазині зібрався, який народ?
любой народ, горожане, жители.
Які горожані? Я кажу, а ще є під'їздчані, да, які живуть в під'їзді.
Окей. А где вы живете, сколько у вас жителей у вас?
В моєму місті приблизно там 4-5 мільйонів.
Вот, 4-5 миллионов.
Так.
Захотели в один момент изменить свое гражданство, относящееся не только к
Якщо я хочу змінити громадянство, я переїжджаю в іншу країну.
определенной стране, а даже к внутренней стране, создать свою страну, вот, допустим, 4-5 миллионов. Мы хотим свою страну, вот здесь вот мы будем жить.
Ну, добре. Прекрасний варіант. Ну, для цього є відповідно законодавство тієї країни, де ми зараз знаходимось, і проводиться у відповідності до законодавства цієї країни.
Если, да ну почему перебиваете? Ну дослушайте до конца.
Ну, бо ви якусь маячню несете.
Если этот народ захотел стать самостоятельным или зависеть от другого государства, если они выдержат весь кризис, который от их страны, которые могут им сопоставить.
Яка криза? Де таке прописано, що треба кризу якусь витримувати?
Да
Та
да вы нехай, дядька.
чого ти кричиш? Чого ти підгораєш?
Я, конечно, прошу прощения, но тебя родители как дичь.
Ні, а я тебе не вибачаю. Я тебе не вибачаю. А від слова зовсім.
Не, Добре, до побачення.
Пшов вон.
Здравствуйте.
Привіт.
Меня зовут Алексей, я из Костромы. Ну, понятно, что из России. Вы откуда?
Я з України. З Сімферополя.
Симферополь. Симферополь. Я даже не представляю, где это. Если честно.
Автономна Республіка Крим.
А, так это из России.
Ні.
Не.
Ні, це Україна.
Крым?
Так.
Да он никогда не был там ничьей страной.
Як це не був? Був. Визнаний всіма країнами.
Был.
І от Росія визнавала теж. Що Крим — це Україна.
А как же 91 год, этот референдум?
Правильно, референдум в 91-му році був 1 грудня. У нас в Криму проголосували 54%, скажімо, це материкова частина і 57% міста Севастополь за те, щоб бути в складі України. Від'єднатися від Радянського Союзу і знаходитись в складі України, окремої держави. Так.
Ну, то есть вы хотите быть не в составе в России?
Звісно, ні. Для чого нам та Росія?
Ну так уходите.
Для чого? Ми і так в Україні. Ми на місці.
<laughs> Ты клон.
Який циклон?
Ты клон. Непонятно.
Привет.
Вітаю вас.
Как дела у вас?
Богу дякувати і Збройним силам України. Тримаємося, як то кажуть.
Ну, понятно. Слушайте, смотрю, дождик у вас там идет за окном, вообще просто.
Осінь, осінь, що зробиш?
Ну, понятно. А у нас несколько дней снег лежал вообще, такой вообще ужас был. Сейчас вот дождь, потом вот сейчас прекратился, но сырость вообще ужасная.
Що зробиш? Осінь.
М, Ну, вы откуда?
Я з України, з Києва.
Ну, Киев. А я из Подмосковья. Не из самой Москвы, не из самой Москвы, а из Подмосковья.
Буває. І для чого ж ви Україну включили, про що хотіли поговорити?
Слушайте, я вообще включаю Украина, Белоруссия, Германия, как бы Россия. О ценах хотела, о погоде, вот типа такого. То есть я по большей части девочек ищу.
Угу.
Иногда смотрят там мальчики такие, раз, блин, у них нахмуренные брови, там все, там или девочки, все, позитива нет. Ну, как бы вот хотелось с позитивом поговорить.
А ви реально очікуєте від українців позитиву у ваш бік?
Если я Ну да, я очень часто встречаю.
Угу. Дуже цікаво.
Вот. Нет, ну если я не, как бы не вписываюсь в разговор, я лучше пойду.
Та нічому. Навіть дуже добре вписуєтесь.
Так і що вас цікавить?
Что мне... Знаете, я не все слова понимаю, но что-то как бы вот общий смысл понимаю. Ну вот смотрите, я бы хотела узнать, сколько там стоит коммуналка у вас.
Угу. А для чого вам? Ну, от так от, відверто кажучи.
Да ну, мне просто, сейчас я скажу. Вот смотрите, мальчики хотят политический уровень узнать.
Угу.
То есть мериться своими там причиндалами. Девочки хотят именно средний класс, там плюс-минус, там, не на которых высоких уровнях, узнать обычный.
Угу. Угу. А вам в якому місті ви хочете знати? От вам в Маріуполі вам цікаво, там, наприклад, в Покровську, в Бахмуті, в Сімферополі, де цікавить кварплата?
Ну, Бахмут и Покровск я не знаю, ничего не могу сказать.
А Маріуполь знаєте?
Ну да, приблизительно.
Ні, ну знаєте таке місто, да? От я кажу, можливо, хочете про в українському Маріуполі, чи скільки в українському Севастополі кварплата.
Знаете, я о политике не говорю.
Так я ж, а де я про політику? Я ж вас питаю, можливо, ви хочете знати.
Ну, если они... Так, подождите, подождите, хорошо, если они украинские, сколько они платят в украинскую, это, сколько им сколько именно представляете каких-то льгот, еще что-то, субсидий, чтобы они платили ей.
Угу.
Вот и все.
Ви знаєте, пропадав інтернет, ви знаєте, я пропустив, майже нічого не почув останнє речення.
Поэтому, знаете, я
Повторіть, будь ласка.
все, не надо меня заводить, я просто не хочу о политике говорить.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Що сталося?
Где?
Ну так важко. Дихаєте.
Что делаем?
Ну, важко дихаєте щось.
Важко дыхаете, да?
Угу.
На каком языке вы раз общаетесь со мной?
Українською мовою.
Українською мовою. Так, давайте пообщаемся українською мовою. Что вы расскажете мне на украинской мове?
Так ви представтесь, як вас звати, чи як до вас звертатись, звідки ви?
Меня зовут из Краснодара.
Угу. І для чого ви Україну включили?
Ну как для чего? Послушать последние новости. Как у вас там дела, чем вы живете.
А ви читати не вмієте, щоб прочитати, ознайомитись?
Как живете, как живете. Я читать умею, конечно, чё ж не умею.
Дуже добре, що вмієте читати. Так чому не прочитали, не ознайомились?
А есть такое слово на украинском читать?
Відкрийте толковий словник і ознайомтесь. Я що, буду займатись?
Открыл, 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 посмотрел, нет такого слова. Что ж такое за язык?
Нема. Що ж то робиться таке? Можливо, погано шукали.
Не знаю, что-то, блин, вообще какая-то проблема.
Можливо, знаєте, в мене тоді є сумніви щодо вашої освіти, що ви вмієте читати.
Так.
Мгм. А який словник ви відкривали?
И?
Якого автора?
Да какая разница какого? Нет такого слова читать.
Та ж велика, цікаво.
Нет такого слова читать, блин.
Ні, ми зараз просто з вами відкриємо і ще раз передивимося той словник, який ви дивились.
Вот нет. Ну, расскажи мне, родной, на украинской мове, как будет
По-перше, ти мені не рідний.
мои родители, мои родители.
По-перше, ти мені не рідний. А по-друге, якщо ти хочеш отримати послугу перекладу від мене, ти ніхто.
А как ты А ну расскажи, какой ты мне? А какой ты мне?
Ти ніхто. Ну, от.
Серьезно?
Саме так.
Давно?
Та все життя. <laughs>
<laughs> Ой, какие вы глупые.
Чого ти почала матюкатися?
С чего это? На украинской спевучей, ты чё?
Ні. Це бо ти почав вже застосовувати слова іноземного походження.
Слова, нет такого слова в украинском слова, понимаю. Ну ты хотя бы разговаривай на украинской. Ну если ты уже начал на украинской, нет такого слова слова.
Ну, давай відкриємо зараз, давай відкриємо Google і подивимось, якого походження слово, скажімо так, за тавтологію.
Как по-украински слово будет? Как по-украински будет слово?
Ну, от. Я тобі ще раз кажу, що послуга перекладу, вона платна.
Как будет по-украински слово?
Дивись, для тих, хто на бронепотязі на Росії. Пояснюю, що послуги перекладу, вони платні.
Давай ты сначала научишься общаться по-украински, ну полностью уже.
Ага, звісно, так.
Все слова, До конца уже разберемся слова.
Звісно, звісно, саме так. Саме так. Оце от здичавіле, яке не вміє читати, використовує нецензурну лексику, воно буде вчити мене українській мові.
Не будешь русскими словами пользоваться. Наши
Я дивись, я тобі трошечки скрутив звук, а я не хочу слухати твої матюки. Будеш готовий до конструктивної розмови, тоді, будь ласка, піднімаєш свою праву ратицю, ми з тобою поспілкуємось. Ні, то ні. Тоді ти йдеш курсом руського воєнного корабля, на тому і все.
Русский военный.
В тебе нема зараз звуку, бачиш, нема. Якщо хочеш, щоб я тебе почув, тобі треба підняти праву ратицю. Ти мене зрозуміло? Ну, ти тарахти, як піднімеш праву ратицю, скажімо, тоді продовжимо розмову. А поки що я подивлюся новини, що там пишуть. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.